Так, ну що, ось продовження. Маленьке, ми тут трошки структуру ось, о, скажімо так, трошки усилили. Трошки усилили. Там внизу цемент сірий такий простий, а тут ми все кольоровий зробили. Коричневий ось ми зробили. Ось а тут оцю колону центральну трошки ми вже починаємо підмальовувати. Я поставив підпорочку, бо воно двигається, його ж треба. Mauro deve penetrare, però essere a con- a contatto con quello di sotto.
Sì.
No, mi raccomando.
Sì, sì, sì.
Non guardare liscio, mica liscio, prima si riempie. Vedi anche piuttosto di qua. Se vedi che va giù, prendi e vai e vai, vedi che non c'è. Fa farti capire, vedi che non penetra, vedi che del fianco? Lì, lo vedi adesso quando è uscito. Altra cosa da, da fuori spingi. Perché se, se, se rimane vuoto una, una merda dopo. Та ну що, ну це ж перша esperienza, перший, оп- перший м, практика перша. Ніколи я цього не робив, ніколи не бачив, ні я, ні Мауро. Зараз ми поки таке його таке грубовате робимо. Тут треба буде всередині, звісно, забрати, бо тут його багато, але воно все двигається все. Бляха, муха, воно так мені не подобається це. Ось воно тут все. Це треба було робити за, за декілька кроків. Я два проволоки і кільце кинув, щоб воно його трошки тримало, але треба буде його вибирати, бо воно тут дуже ось рівне, ой, дуже рівне ось пішло. Да? Надо, щоб воно трошечки тут потім додати, чуть його вигребти. Ну, воно якби і, і спереду буде, да, його і видно. Так, оце ми ще щось тут пробуємо мастирити. Я не знаю, чи є смисл камеру ставити, щоб ви на це все дивилися, час тратить. Але я не знаю, я може і поставлю на хвилинку. Може, комусь процес цікавий, там хай хвилин десять попрацює камера, скажімо так. Отак теж. Одну хвилину, дві хвилини таке, не, не в одному місці, не, так, не, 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 не поїв і нічого, да? От, ну щось таке ось. Я вам показую структуру. Тут я трошки сітку все пробував робити двойну, щоб воно не, щоб трошки цемент тримався. І бо інакше треба було б щось без низу робити, заливати його, ну це була б друга процедура. Я in teoria, Mauro, io in teoria se buttavo così con le mani, schiacciavo velocissimo così, senza stare lì a fare cagate quattro ore, però adesso, adesso prendo altri guanti e lo faccio anche io.
Eh, quattro ore.
Mm. Я навіть зараз не знаю, поставлю я триножку, попробую поставити, піду я візьму ще собі Рукавички якісь другі, і буду допомагати йому трошки. Оставлю на пару хвилин, хай попрацює трошки камера. Кому цікаво, може хтось для себе, не всі ж з буду- з будівництвом зв'язані, не всі на будівництві розуміються, для когось може цемент. Це таке. Ой, ах, камеру ж треба не цю сторону ставити зараз, чекайте. <clears throat> Бо я на ходу вже не зможу. На ходу я вже не зможу. Ось щось таке. Так, що воно тут стояло? О. Добренько. Vado a dare i guanti se ce li ho. Allora. Facciamo così, tutta questa roba che è in più qua, grigia, non grigia, aspetta. La buttiamo via da qua perché se cade residui, residui dopo usiamo. Aspetta, pulisco, no, vai, vai avanti. Ok. Sai che è già un po' secco. Comincia a diventare un po' troppo.
Qui, qua da sotto va bene, però che qua da sopra dopo.
Comincia a tirare, vero? Eh, perché è troppo cemento. Ci voleva un spruzzino, ma non c'è.
Ce l'ho.
Eh,
Prendere.
quattro anni passa, adesso va bene, facciamo un po' così.